Таким чином, у нас ще залишилось ґарадичі від третього пальця. Це теж дуже корисно, <clears throat> щоб ми вміли третій опорний і тоді четвертий. Вони е, у нас найслабші, їх треба тому укріпити, звернути на них увагу. Отож, знаходимо третій палець ля, сі, до дієс, ви вже знаєте, два тони, і до дієс ре у нас півтон. В принципі, можна класти тут другий як опорний, але добре би нам навчитися тільки на третьому пальчику тримати опору. Перевіряємо якби невеличкою вібрацією. О, тому що чому? Для вібрато треба буде не всі пальці, всіма пальцями ти не зможеш вібрувати. Має бути один опорний. Тому до дієс ре, до дієс ре. Вчимося, щоб тільки два пальці тренувались. І тепер дивіться, соль дієс на ре струні він теж під четвертим. Тоже в нас тут півтон виходить. Ще раз до дієс ре. Провірили. Бачите, півтон. Так як в нас було. Де це в нас було? В нас було на ля струні до дієс ре, соль дієс ля. Теж близьке розташування, але тут був другий, третій палець. Той самий принцип, тільки третій, четвертий. Так само третій не знімаємо, поки четвертий чітко не поклався. Тепер зняли. Бачите, коли він звільняється. Коли четвертий уже зафіксувався, смичок завжди чотири лігато. Тут дуже важливо, щоб четвертий пальчик був заокруглений, щоб ці півтони, бо якщо так, півтони, такі півтони, вони тяжко. Як грати, коли вони такі плоскі пальці? Для цього ми виводимо трошки праву руку туди, щоб на соль струні, бачите, щоб пальці були заокруглені. Це важливо.
В принципі, якщо нас рука заболіла, можемо трошки її розслабити і продовжити тоді з ре на ля. На ре струні в нас теж соль дієз ля. Провірили ля, соль дієз ля, але ре бекар і мі. Бачите, ото, що нас вчився ходити третій пальчик, коли ми грали з першим, тепер він працює із четвертим. Тому спочатку два рази півтон. Зафіксували, розслабили, перенесли на ре, тон і вернули знов до мі, бачите, на півтончик. І по одному. Четвертий зафіксувався, тоді третій відставляється, розслабляється, відтягується. Я трошки отут підтримую скрипку, і таким чином в мене три точки. Великий палець, тут легко, і той палець, який грає. Я не вишу. Хоча й так можна, коли для вібрато, для повільного. Але коли ми граємо швидко, то можна трошки підтримувати тут, доторкатися біля поріжка першою фалангою першого пальця. Ну, вказівного у скрипці перший.